Штрафний, третя хвилина. І є сигнал з лівої низом. Виконує гол його прострільна передача. Пас в контратаку від Зайцева. І Ігор її підтримує. Астахов, Астахов пішов на двох опонентів. Захарченко підхоплює. Захарченко. Перевів. Одержує м'яча Дмитро Коверга. І повернення до Максима М'яча. Дмитро Коверга. Рикошет м'яч від опонента. Ну а далі вже м'яч в руках голкіпера Роман Халімовський. Желіховський потягнувся за м'ячем. Від Захарченко. Захарченко низом. І сейв від Романа Халімовського. Головко зараз момент у нього. Стійка дальня. Але потім від голкіпера м'яч іде у ворота. 1-0 на користь Дніпро-М. Номінальним гостям. Решетняк. Він у штрафній площі. Астахов взяв на себе опонента. Приходько заволодів. Момент у Дмитра. Стійка грала. А після вже його. Мить у статусі чемпіона. Миті заключні цього сезону для деяких гравців команди. Зараз пропускає Дніпро-М, друзі. Влітає м'яч у ближній кут. Володінь Халімовського. Легіонери забили, але тут же. Денис Дейнека для Дніпра із ауту на Максима Ковергу. Коверга. Коверга низом здорово виконує, пробиває із правої. У дальній низом, друзі.
Повернув Дніпро-М. Тут Желіховський непогано закидає. Коверга від нього м'яч відскочив. Тут же легіонер цим скористався. Коверга намагається Максим відбрати. А розвертається. І далі вже неподалік центрального кола помаранчево-чорний Дмитро Коверга. Він, друзі, чіпляє Романа Захарченка. Той підводиться. І необхідно буде для другого номера. І це саме гравець, що на картці. Останній помаранчево-чорних. Доставляє м'яча для Максима Дмитро. Є удару. Астахов. Відпасовує в один дотик, відкидає Зайцеві. Моменту Кирила Лук'янченко в ближній кут б'є. Пас. Захарченко зустрічає, передача для Голубенка. Ярослав на власну. Олександр Приходько у праву бровку. Дмитро бере на себе. Захарченко намагається просуватися. Наразі прикриває від опонента і назад. Назад. Прокидає, зберігає через партнера. Дмитро Приходько між протилежній бровці. Голубенко взяв опонента і пройшов. І голкіпера теж відіграв. Красивий гол забиває Ярослав Голубенко. Через перекат. Друзі. Відбір від Головка. Голубенко. Гості далі атакувати. Дніпро-М після розіграшу стандартом. Голубенко відривається рукою. Захопив Артур Астахов Голубенка. Жовта для Артура. 69-й номер. По сигналу Голубенко залишає на Приходька розіграш. Той прострілює Тивоненко вибив за межі власних володінь. Дмитро Приходько першим. В бік ближнього. Тивоненко вкинув. І Легіон вже на чужій половині пробиває. Шульга на місці. Кіпер ще. Зараз Дейнека. Вибухає Дейнека, друзі. І пряма червона для нього. Для нього пряма червона, а для Шульги жовта. Фол був проти Дейнеки. Точніше, даруйте, звісно. Фол у бік воріт Дніпро-М був. І тож із 10 метрів пробиває Дніпро-М. Максим Коверга. Він проти Тивоненка і точний ударник. Із дабл пенальті у виконанні Максима Коверги. Шостий номер Дніпро-М. Збирають легіонери в другому таймі. Ще один дабл пенальті. Цього разу вони не забили. Не переграє Голубенко кіпера Тивоненка. Тивоненко виходить.
І бачимо, цього не вдалося зробити. Ще одна репліка від Тивоненка і жовте світло для нього. Номером легіонерів, зупинений Дмитром Коверкою, він заронив контратаку. Голубенко. Голубенко. І з правої. Грає кіпер. Раф мовчить, друзі, підтягується і голкіпер сюди до атаки. Роман Халімовський. Голубенко б'є, відбив Тивоненко. Халімовський тепер назад повертається, але затримати м'яча в себе не вдається.